Уперше за всю історію існування академічний естрадно-духовий оркестр не в класичних чорних костюмах, а в джинсах, кросівках та вишиванках. Так колектив вийшов на сцену після Дня вишиванки і теж згадав музично про це свято. Програму розпочали «Кленовим вогнем» Володимира Івасюка.
Концертна програма поділена на два блоки. Перший блок український, а другий блок європейський. От таким чином. В чому особливість? От в цьому і особливість. Ми вирішили одіти зверху вишиванки, а внизу джинси і кросовочки.
Такий дрес-код вперше?
Такий дрес-код вперше. Да? Ми так довго думали, як би це зробити так, щоб воно нестандартно було. І от прийшли до такого висновку. Давайте попробуємо.
У складі колективу і студенти. Раймонд – першокурсник бакалаврату спеціальності духові та ударні інструменти.
Я в колективі вже більше півроку. Ну, мене запросили сюди грати. Ці концерти дають багато, дуже багато практичних навичок. Я в музичній школі хотів йти на гітару, а у мене проблеми з пальцями, і я ну, побачив саксофон і зразу думаю, йду на саксофон.
Чим подобається інструмент? Звучанням або в чому там його перевага?
Звучанням і що можна всюди ходити і грати так.
Українська земля, де безкраї поля, як рушники, де широкий і сивий Дніпро гордовито тече.
Програма наша сьогодні свідчить про красу української пісні, яка в нас гарна музика, які гарні автори текстів і дуже хороші композитори сьогоднішньої програми. Я, наприклад, співаю «За любов і волю».
А старенькі батьки, щоб до віку достатку жили, за любов і волю і Долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ. Україна, Україна, лечу до тебе, мов лелека, бо душа летить сюди невпинно, лиш до тебе йде моя стежина.
А солістка Галина Гаврилко зізнається, особливо щемливо виступати, коли в глядацькому залі українські військові. Їх через волонтерів завжди запрошує на концерти.
Для того, щоб підтримати їх, підтримати їхній дух. Я запрошую їх, бо в мене друзі-волонтери. Ми душею переживаємо і підтримуємо всіх воїнів нашої держави.
Ще солістки заспівали дуетом у супроводі академічного естрадно-духового оркестру.
І буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Музика чи не найлегше перетинає кордони та об'єднує, тож програму продовжили світовими хітами. Серед глядачів і найвідданіші – сім'ї артистів. Людмила з донечкою постійно ходить на концерти.
У мене тут працює чоловік. Ми прийшли з донечкою, щоб подивитися цікаву програму і підтримати чоловіка.
Тато грає на трубі, і прийшов я подивитись.
Традиційно захід тривав на підтримку Збройних сил України.